Хлопці, за мною на азимут сто. Тримаємо відстань між парами, хоча потім Брунс побіжить соло на низ, а ми з горів будемо прикривати.
Андрій.
Давайте в район будиночка закріпимо.
Ховайтесь. Це бачу.
Південь дивитесь сектор, а ми будемо на північ дивитись.
User joined your channel.
Прийняв.
Він став.
А що в нас немає? Ой, в нас немає послугу хіба?
Так, чекайте міну.
Ви вантажите.
Вогонь, Варкас. Розвідка вступила в бій.
User joined your channel.
Головне, вибийте Б Т Р і можете відступити, якщо що.
Б Т Р все.
Розвідка.
Б Т Р вибили, відступаємо. Відступаємо, Б Т Р вибили.
Плюс.
Засипте, засипте підствольниками, пораньте маршал
Швидкість повернувся.
Андрій на двісті сорок відходить.
підствольниками.
Плюс.
А вони рухаються по лісу до висоти сто сімдесят п'ять, да.
Не рухай.
Синій.
Живий.
Плюс.
На місці піхота союзників.
Глянули, поки не побачили.
На розрив Г П противник.
Я нижче горизонту.
У нас тут контакт.
Вони нижче спустилися, нижче спустилися по мені були.
Бачу.
Так, Варкас, я йду на
Я не бачу їх, не переживай.
Далі за Г П.
Варкас, давай більше спустимось. На, на, на ноль, на дванадцять годин від нас.
Бачу, бачу. Відкриваємо вогонь.
Плюс.
Перельот. Зарядка.
Живий, Андрій?
Я так.
Живий.
Клину настрою.
Я трошки нижче спустився до дороги.
Це по кому?
Кобра живий?
Добре.
З порта, з порта в Аркас відходимо.
По мені, по мені.